Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Українці масово отримують листи нібито від Дії.
Податкове відшкодування від Дія. І там потрібно було перейти за посиланням.
Чи дійсно українцям пропонують щорічне податкове відшкодування?
Ви проходите верифікацію через банківську карту.
Це нова схема шахраїв чи можливість отримати гроші? Ми розбиралися. Впродовж останніх днів українцям почали надходити електронні листи, нібито від порталу «Дія». Його отримала і моя колега, журналістка «Сніданку з один плюс один» Марія Коваленко.
Я відкрила почитати, що це за лист, що там прийшло, і побачила про якесь податкове відшкодування від Дія. І там потрібно було перейти за посиланням.
Марія розповідає, що ніколи не натрапляла на шахраїв, адже по невідомим посиланням не переходить. Втім, цього разу офіційність листа підкупила.
Мені стало цікаво, що це таке, я перейшла. І це виглядало як звичайний сайт Дія, тобто там був Gov, і я подумала, що о, клас, можна подивитися.
Аби отримати відшкодування, потрібно було авторизуватися, нібито на порталі «Дія», ввести своє ім'я, прізвище по батькові та надати дані своєї банківської картки, ділиться Марія.
І я, власне, вирішила подивитися, відкрити саме офіційний сайт Дія, і там ніякої інформації про це я не знайшла.
Марія каже, свої дані на сайті не вводила, адже запідозрила, що це шахраї. Про масову розсилку повідомила вже і Державна податкова служба в себе на сайті.
Зафіксовано розповсюдження електронних листів, які надіслані нібито від Дії. Вони містять посилання на фішингову сторінку, і ваші дані можуть використовуватися задля різних цілей.
Особисті пошти для розсилки шахраї знаходять різними способами. Наприклад, купують бази даних на чорному ринку або збирають інформацію з відкритих джерел в інтернеті. Про це розповідає експерт із кібербезпеки Руслан Болгов. Ця шахрайська розсилка особлива тим, що використовує офіційний стиль, аби людина максимально повірила, що перед ними лист з Дії.
Ви проходите верифікацію через банківську карту на Дії, тобто ви вводите що? Ви вводите пароль і ви вводите свій, свій логін. Далі вас просять, що зробити? Введіть код підтвердження. Тобто ви вводите одноразовий пароль. І в цей момент ви підтверджуєте вход шахрая в ваш банкінг. Далі він в тому банкінгу може робити що завгодно.
Якщо ви все ж таки перейшли за фішинговим посиланням, ввели свої дані і помітили списання кошт, звертайтеся в кіберполіцію, радить експерт із кібербезпеки.
На сайті кіберполіції зворотній зв'язок, там є кнопочка «Вводити всі свої дані», описуєте ситуацію, бажано зробити скріншоти всього того, що ви зробили. Якщо сайт ще працює, надати текстовим форматом посилання.
Є спеціальні сайти, на яких можна перевірити, чи є посилання безпечним. Копіюємо лінк, додаємо його і натискаємо пошук. Посилання на інстаграм сніданку з один плюс один безпечне. Однак навіть сайт не може гарантувати безпечність посилання на сто відсотків, адже шахраї підробляють їх ретельно. Тож якщо ви отримали невідоме посилання, яке просить ваші особисті дані, перевірте його дійсність на офіційних джерелах. Масову розсилку фейкових листів «Дія» поки не коментувала. Ми, в свою чергу, звернулися до Міністерства цифрової інформації та чекаємо на відповідь.